Друзі, всім привіт! Я склав двадцятку найкращих гравців 2023 року. Я не намагався вгадати рейтинг від HLTV, а просто вивів, як на мене, більш-менш справедливу формулу. Тому суб'єктивність тут тільки в тому, які показники вважати більш важливими, а які менш. Почнемо з того, що я обрав фільтр Big Events на HLTV і поставив показник у мінімум 40 зіграних мап на найбільших турнірах року. Залишилося 83 гравці, однак мені цього було мало, і я додав ще й NAF, як одного з двох володарів MVP у році, які не потрапили у рейтинг. Швед зіграв 29 мап на великих подіях і, зокрема, вийшов у півфінал major, але теж не 40, тому цього замало. У Донк взагалі не було великих турнірів, тож у рейтинг він взагалі не потрапив. Далі я збирав показники кожного гравця: рейтинг, рейтинг на Big Events та рейтинги на Big Events проти топ-5, топ-10, топ-20 та топ-30. Очевидно, що це різні за важливістю речі, тому при розрахунку фінального числа я використовував коефіцієнти від X100 у звичайному рейтингу до X150 у рейтингу проти топ-5 команд на Big Events. Крім того, враховував стабільність гравця, а саме відсоток матчів, у яких він набирав рейтинг 1 або більше. Тут просто прибирав відсотки, і от ZywOo, наприклад, отримував 92,7 очка. Далі йде impact. Цей показник я не дуже поважаю, бо він вказує перш за все на зірковість гравця і його можливість робити мультикіли та вигравати клатчі. Тож impact отримав всього-навсього X50. Наступний розділ – це очки команди. Тут все просто. Я розрахував важливість турнірів у 2023 році, де, наприклад, перемога на major приносить команді 120 очок, а на ESL Challenger 50. Все це порахував, зібрав докупи і визначив найкращі команди року. Гравцям цей показник приносив 1/5 від зароблених командою очок. Наприклад, Монте отримали 525 очок, тож sdy заробив 105 поінтів. І останній пункт – це очки від MVP. Мені хотілося б винагородити найкращих гравців на кожному турнірі, тож я просто подвоював їхні командні очки з тієї події. Знову візьмемо sdy. Він отримав MVP на ESL Challenger Єнчепінг, який приніс команді 50 очок. Тобто Віктор отримав 10 очок, але через MVP його поінти подвоїлись. Ну а тепер давайте перейдемо до самого топу. Перше місце очікувано отримав ZywOo. Він провів феноменальний рік і відірвався від другої сходинки на 180 очок. Це дуже багато. Він був нереально стабільний і в звичайному рейтингу, і на великих подіях, і проти топ-5 краще за нього виступив тільки KSCERATO. Та й решта, і impact, і стабільність просто нереальний рівень. Ну і звісно, Vitality набрали 183 очки, це найбільше серед всіх взагалі команд у році. І ще одним дуже важливим показником, який зробив різницю, стало MVP. За них він отримав нереальні 89 очок. Далі йде ropz, в якого 47. Це зробило серйозну різницю в порівнянні з іншими гравцями.
Ну, як я вже сказав, ropz іде другий. Він мав не такі вражаючі показники в порівнянні з ZywOo. Всього-навсього рейтинг 1.09 проти топ-5 команд. Однак в нього багато очок від команди, є очки від MVP, аж 47. Там ви далі побачите, що це дуже багато в порівнянні з іншими гравцями. Тож, заслужене друге місце, але я думаю, багато хто поламав собі голову, кого вибрати між NiKo, Spinx та ropz. Третє місце йде до боснійця NiKo. У нього рейтинг 1.20, дуже потужно, особливо потужно це 1.21 проти топ-5. Стільки ж у ZywOo і краще тільки у KSCERATO буде. Однак, як команда G2 доволі сильно відстала від FaZe, тож NiKo отримав всього-навсього 136 очок. Топ-4 2023 року – це Spinx. Ізраїльтянин провів дуже сильний та стабільний рік. На фоні ZywOo він не такий помітний, але без Spinx Vitality б точно не досягли всього, чого досягнули у 2023-му. П'ятий m0NESY. Він приблизно так само виступив, як і NiKo, на великих подіях виступив навіть краще, але знову ж таки у нього не було MVP, яка дала його тімейту 20 очок. У снайпера G2 цих екстра поінтів не знайшлося, тому він відстав від свого тімейта. Далі йде broky. Ти скажеш, що надто високо, як для broky, як для такого року, без жодної MVP, без таких якихось видатних виступів від нього. Але, в принципі, він провів доволі стабільний рік, додав у CS2, багато виграв разом з командою, 172 очки на цьому заробив, тож це непогано. Далі йде його тіммейт frozen. Він встиг пограти за дві сильні команди у цьому році, був дуже стабільним, стабільнішим за нього в плані рейтингу був лише ZywOo. В них різниця 10 очок все одно, але це дуже, дуже багато. 82, я так здивувався, коли побачив цей показник. Проте словак не отримав жодної MVP і має помітно менше командних очок в порівнянні з усіма суперниками. Далі йде SunPayus. Іспанець дуже добре виступив на великих подіях, але загалом має рейтинг всього-навсього 1.13. Це не дуже добре. Проте має MVP 15 очок, 125 очок від команди, і на цьому він і виїхав. 1070 очок – це загальний його підсумковий результат, який і гарантував йому восьме місце. s1mple на дев'ятому. Якщо в рейтингу ХЛТВ він отримає таке саме місце, то це буде його найгірший результат в кар'єрі. У цьому році він не демонстрував якихось нереальних індивідуальних показників, тому опустився просто от в район топ-десятки з цього трону ZywOo s1mple, які між собою змагалися останні кілька років. Команда також толком нічого не здобула, єдине, що був фінал ESL Pro Ліги, але цього недостатньо, щоб заробити дуже багато очок. У нього 110 загалом вийшло, плюс немає жодної MVP, але клас є клас, і дев'яте місце відходить саме Олександру.
10-ту сходинку посів device. Він теж нічого не виграв і разом з blameF має найгірший командний результат у топ-20, всього-навсього 74 очки. Проте, як і у s1mple, у данця є клас, який він стабільно демонстрував на всіх турнірах. 11 місце у його новоспеченого тімейта stavn. Колишній гравець Heroic провів дуже впевнений рік, особливо проти суперників нижчого рівня. При цьому він був би ще вище, якби не перейшов в Astralis, адже отримав би більше командних очок. За ним іде sh1ro, який має потужні рейтинги, але слабкі командні досягнення та жодної MVP. Він, до речі, теж має 1.21 проти топ-5, як і ZywOo та NiKo. За sh1ro іде rain, 13-й, і для багатьох це стає сюрпризом, адже норвежець мав індивідуально не найкращий рік. У топ-20 він найгірший гравець за рейтингом 1.06. Однак rain має MVP і багато командних очок через вдалі виступи FaZe. jabbi 14-й. Він провів дуже стабільний рік, погано себе проявляв лише проти топ-5, отримав свою першу MVP в кар'єрі і доволі багато командних очок. Як і stavn, якби він залишився в Heroic, то міг би піднятися як мінімум вище за Рейна. KSCERATO 15-й. Відіграв дуже мало в порівнянні з іншими гравцями, проте має дуже високий показник проти топ-5, який має найвищий коефіцієнт в розрахунку, тому це й дозволило йому потрапити загалом у цей рейтинг. Командні очки у нього теж слабенькі, 76, гірше тільки у гравців Astralis. Ну і, в принципі, все інше стабільно, хороші результати, хороші індивідуальні показники, але це не може дати йому щось вище за 15 місце. Хантер опинився у топ-20 тільки завдяки своїй MVP на престижному турнірі IEM Katowice 2023. Думаю, що цього року він покаже свій найгірший результат у рейтингу HLTV, адже до цього антирекордом було 14 місце у 2022 році. blameF добре настрілював протягом всього року, але команда виступала не дуже вдало і як результат принесла йому мало очок і дозволила зіграти всього 54 мапи на великих турнірах. Попри свій перехід у Falcons, Magisk провів чудовий рік, виграв major та ще два великі турніри. При цьому він був стабільним третім найкращим гравцем у найкращій команді світу. Якби лишився до кінця року, то міг би замахнутися навіть за 13 місце, де зараз розташувався rain. Однак він покинув французьку організацію і перейшов у Falcons. 19 місце у cadiaN, який, уявіть собі, ніколи в своїй кар'єрі не потрапляв у топ-20 від HLTV. Каспер вже розпочав нову для себе главу, але все ж варто відзначити, що останній рік у Heroic був найстабільнішим в плані індивідуального перформансу. Крім того, виграний турнір і доволі багато командних очок. 141 – це один з найвищих показників серед всіх гравців у топ-20. Ну і почесне 20 місце посідає somedieyoung. Віктор закриває арку повернення чудовими індивідуальними результатами та першою MVP в кар'єрі.
Після половини року в Наві багато хто вважав його пенсіонером та списаним гравцем, але він всім все довів. Чудовий виступ і від нього, і від команди Монте загалом. Цікавих результатів я ще відмічу torzsi, який, попри перше MVP в кар'єрі, посів 22 місце. Та Twistzz, який знаходиться в мене на 23-му місці, але в HLTV він вже офіційно посів 20-ту сходинку найкращих гравців 2023 року. Також згадаю за NAVI, який посідає 56 місце. MVP йому не дуже допомогла, адже команда мало чого досягла протягом року, а в нього не такі вже аж видатні якісь результати. Крім s1mple та sdy, з українців у таблицю потрапили ще b1t 25 місце, DemQQ 29 місце, Woro2k 34 місце, hetrick 57 місце та npl 81 місце. На цьому все. Дякую за увагу. Закликаю вас підписуватись на цей канал, ділитися своїми топами у коментарях, ставити лайк і, звісно, любити Counter-Strike.